Мало хто знає, усвідомлює собою, що не існувало Галичини перед 772 роком, перед тим, як прийшли сюди Габсбурги. Я колись спеціально пробував шукати, що означало слово «галичани». Не було такого слова. Було, очевидно, Галицько-Волинське князівство, так ми це знаємо, а не було території Галичини як такої. Габсбурги створили Галичину, тому що це давало їм право на цю територію.
Те головне, що зробили австріяки, вони додали, підвели базу, якусь основу під те, що це за край, які в нього традиції, що він походить, а це додавало можливості думати про перспективу. Бо якщо ти знаєш, що є в твоїй основі, що є в твоїй базі, то тоді ти, виходячи з цього, вже маєш візії майбутнього, як би ти мав розвиватися. З цього моменту ми можемо говорити не про винайдення Галичини чи створення, а про створення політичного, суспільного і культурного проекту Галичина. Це так, це без сумніву заслуга Габсбургів. Чи це мало ж такий виключний вплив на Україну? Зараз мені важко сказати, чи це так.
Суспільству українському, ну, що так би мовити, молодому, потрібні свої золоті епохи. І Галичина тут відіграє роль якби і терапевтичну, і теж роль в процесі самоідентифікації.
Поляки і українців різне ставлення було до проекту Галичина. Українці вважали, чи тоді ще русини, що це наш, що галичани – це ми і є, тобто руські люди, там, греко-католицького віросповідання і так далі, бо тут були наші князі і так далі. Поляки ніколи так не вважали. Поляки завжди були столично-центричними. Так, от була Варшава там, чи Краків, це був центр, де формується польський народ, польська нація, польська культура. Тому для них Галичина це так було, для когось було частково вигадка австріяків, щоб розділити Польщу, польський народ. І треба пам'ятати, що в Західній Галичині теж відбулася досить суттєва зміна населення, тому що євреї, які там були до війни, були під час війни Другої світової винищені, а українці чи там русини місцеві були в більшості депортовані. Можемо вважати, що більше половини населення було депортовано. Приїхали інші люди, які не були знайомі або яким був зовсім байдужий цей міф.
Галичина – це є щось ширше, щось більше і щось таке, яке дуже сильно пов'язує з Австрією, так? А з Австрією, значить, з Європою, з Австрією, значить, з культурою.
В цілому Галичина відчуває свою певну місію щодо, а отже, свою вищість, так, щодо центральної України. Про це краще вголос не говорити, бо центральна Україна образиться відразу. Але потихеньку, якби, Галичина всіх українізує. При цьому і себе саму.
Бо з нею не все гаразд у цьому плані. А щодо західного напрямку, європейського вектора, вона почуває свою нижчість. Це такий локомотив, якому треба насправді їхати на захід, але він змушений свою швидкість стримувати, тому що в нього там багато вагонів позаду.
Функція Галичини – це бути заходом для сходу і сходом для заходу. Мені ця метафора дуже подобається. Я думаю, що це функція Галичини і функція Львова також. Тобто, розумієте, що дуже важливо, ми не можемо, діставши цей подарок, ми не можемо цим подарком заховатися. От, ми мусимо цим подарком ділитися, бо чим більше ми ділимося, тим більше остає. От чому дуже важливо.